Ей, псани, всім привіт! Сьогодні з вами глянемо на грульку Fernbus Simulator. І зразу ж, зразу ж швиденько давайте завалювати всередину. А, гра прикольна, гра прикольна, але гра ще доволі, доволі сира. Це вже другий раз, що я за... намагаюсь записати відос. Перший раз гра в мене а, вилетіла. Майже доїхав вже до точки призначення. І грулька в мене просто взяла і вилетіла. А тут продовжити маршрут не можна з того місця, де ти завершив. Так що приходиться, псани, все наново писати, все наново писати. Давайте трошки вам про грульку розкажу. Гра зроблена на Unreal Engine, тобто, тобто на Crysis Engine, походу, чи на Unreal, на Unreal, тьфу ти, на Unreal Engine, на Unreal Engine гра зроблена. Чи на Crysis Engine? Тьфу, на Unreal Engine гра зроблена все ж таки, пацани. <laughs> Тобто графен, графен тут доволі достойний. Ну, так навколишнє середовище якось так вони не дуже, в принципі, промалювали, але погодні умови повинні бути крутими. Тут є динамічна зміна погоди, може сонечко світити, хмарки налетять, дощ почне падати. Все, по ідеї, повинно виглядати дуже красиве. Красиво. Окей, що ж по грі? По грі ми е, маємо автобус. Ми виїхали, як ви бачили, з автопарку. Ой, акуратно. І ми їдемо на зупинку. На зупинці ми маємо обілетити людей, запхати їх, запакувати до себе в автобус і вести, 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 вести в інше місце. У нас міжміський рейс, і це мені подобається. Я грав колись якийсь bus simulator, так там було все не дуже весело. Там ми катались по місці, і кожних буквально а, пару хвилин потрібно було зупинятись на зупинках. Потрібно було обілечувати людей постійно. Ось ця вся здача, ось це все лайно, ось цей весь геморой постійний з грошима. От через то, через то гра мене щось зовсім не приваблювала. Тут, тут все зовсім по-інакшому. Чому стоїмо? Ага, вони повертати хочуть. Окей, я на жовте, я на жовте, мені можна. А тут все зовсім по-інакшому. Тобто ми під'їхали на зупиночку, тільки не Д Т П. Взяли пасажирів і поїхали на кілометрів сто, двісті чи й більше, залежно куди ми їхати будемо. Окей, зараз я вам покажу, як це все відбувається. Заїжджаємо ми На автостанцію. Не можу ще привикнути до керування, до габаритів автобуса. Він, блін, довга така срана колбаса, блін. Важко в повороти входити, важко. Після Євротраку дуже важко. Окей, як би не заїхати в таксистів. Ось і наші люди. Клони гуляють. Добре. Зупиняємося, глушимо автобус, відкриваємо двері і вибігаємо білечувати людей. Зразу ж відкриваємо багажник. Зараз будемо бачити в них сумочки хрюсь і пропадуть. Поскладали всі в багажник. Добре, закриваємо його і починаємо обілечувати.
Hat der Bus keinen Gepäckraum?
Привіт! Автобус не оборудован. Що ти сказала?
Könnten Sie bitte die Gepäckluke öffnen?
Откройте, а ти що, дурочка, дурочка, ти що, не встигла сумку свою срану покласти?
Salü, Sie wollen bestimmt mein Ticket sehen.
От шкіра. Бачите, псани, тут потрібно спочатку всіх обілетити, аж потім закривати багажник. Добре, заходимо. В нас є телефон, через який ми можемо дивитись список пасажирів, перевіряти білети. Хенрієт якась. Якась Хенрієт. Ось вона. Окей, Хенрієт, сідай.
Sehr freundlich.
Servus, das Ticket. Bitteschön.
Привіт, ти хто така? В них також можуть бути електронні білети або паперові. Еліна. Шукаємо в списку Еліну. Не бачу я в списку Еліни, якщо чесно. Ну це так, зараз ми перевіримо, можливо, на перший погляд. Ні, нема Еліни.
Oh.
Еліна, ти не туди прийшла.
Hallo, hier ist mein Ticket.
Привіт. Масон якийсь. Масон, привіт, Толі. Масон є в нас, сідай, масон.
Dankeschön.
А та постійно підповзає до мене, підповзає, підповзає, так, так і хоче, щоб я її взяв.
Grüezi, könnte ich bitte ein Ticket bei Ihnen kaufen?
Пасажир планирує, плара... Тьфу ти, планирує їхати. Ще один прикол, ми можемо продавати білети. Тобто пасажир стоїть на зупинці без білета, ми зразу через цей додаток його обілечуємо і без проблем він сідає в автобус.
Dankeschön. Grüezi, hier, mein Ticket.
Мілан. Є Мілан, давай, Міланчик, забігай.
Danke.
Бабця, а, а вам куди?
Hallo, hier mein Ticket.
Про, прошу пані. Лідія, Лідія. Так, ти є в нас Лідія, чи тебе нема в нас Лідія? Лідія є.
Danke.
Сідайте, бабцю, мабуть, на базар везе яйця, сир, молоко.
Salü, ich hoffe, ich bin hier richtig.
Маріса. Є Маріса, заскакуй.
Ciao.
Нам потрібно їхати.
Mahlzeit. Hier ist mein Ticket.
О, ще одна бабця. Подружка, мабуть, її. Є така.
Dankeschön.
Давай, bitteschön.
Mahlzeit, mein Ticket.
Так, цей дядюшка, дядюшка в нас є. Є цей дядюшка.
Danke sehr.
Запускаємо.
Ciao, das Ticket.
Чао, чао.
Bitteschön.
Є така. Ні, нема. Ага, є така, да, є така.
Auf geht's.
Тут у нас дві кішки з однаковим іменем.
Guten Tag. Fahren Sie in meine Richtung?
Ось вона друга.
Sehr freundlich.
Забігаємо. Ці що? Ці хочуть купити білетики, мабуть, та? Давайте спочатку подивимося тих, хто з білетами.
Guten Tag. Das Ticket, bitteschön.
Є така кішка, забігай.
Auf geht's. Hello. Hier mein Ticket.
Hello! Є така кішка, забігай.
Danke sehr.
І ще один дядько.
Mahlzeit, mein Ticket.
Привітулі. Привітулі, Джо. Сідай.
Danke sehr.
Ciao, ich müsste noch ein Ticket bei Ihnen kaufen.
Нема за що. Привіт, що, що надо? Їдем? Ну давайте, сідайте швиденько, сідайте, погнали. Часу нема, погнали, погнали, погнали.
Sehr freundlich.
Е, ти хто така? Привет.
Servus, ich müsste noch ein Ticket bei Ihnen kaufen.
Я тут зроблено... Ні, чуїха, ми...
Oh.
Вибач, ми в іншу сторону, все, давай. Так, закриваємо тепер вже багажник і забігаємо в автобус. Що тут у нас? Е, Людішки порозсаджувались, всі коло вікон, звичайно. Ця собі тут сіла, дивиться на нігті свої. Монікюрчик провіряє. Коротше, розсілись. Цей ззаді засів. Чимось непристойним буде займатися бабулькою, мабуть. Окей. Ну що ж, сідаємо за руль, закриваємо двері. Відправлення в нас в десятій нуль дві. Тобто, я не знаю, нам потрібно чекати чи що, чи ми можемо відправлятись? Чи ми можемо відправлятись сміло? До речі, тут у нас є можливість на таб нажимаючи вибирати всякі приколи, віртуальні, віртуальні зеркала, наприклад, ставити. О, інформацію можемо поставити. Оце хороша штука. Куди їдемо, скільки кілометрів і коли відправлення. Ладно. Е, слідуйте, слідуйте. Раз мені пишуть слідуйте, можливо, ми можемо вже вирушати. Да давайте попробуємо, чи ні. Чуть-чуть швидше виїдемо, думаю, нічого страшного в цьому не буде. Не спіша по місті поки що проїдемо. Можливо, пробки якісь будуть. Потрошечки, потрошечки, а то я перший раз трошечки запізнився з обілечуванням. Потім спішив. Намагався швидко виїхати. Так я пару стовпів позбивав. Ой, я не в ту лінію став. Пару стовпів позбивав. В пару машин поврізався.
Щось люди мовчать, все влаштовує їх, не холодно їм, ні, ні нічого. Сидять тихенько поки що. Тут у нас є можливість просто... А, дивіться, скільки у нас органів керування є. Багато. Є можливість переключання клімат-контролю всякого і так далі. В салоні холодно, ну от, началось.
Wachsen schon Eiszapfen.
Тільки я про це сказав, зразу їм стало холодно. Добре, давайте ми їм огоньку, огоньку дамо. Тільки акуратненько, акуратненько, щоб ми не врізались в передню машину. Давайте ми тут зупинимося собі, швиденько їм підкрутимо температуру і поїдемо далі. Плюсанем їм на скільки? На двадцять два давайте, хай гріються. Так, прибуття у нас в одинадцять сімнадцять, дев'яносто сім кілометрів. Година шляху, в принципі, easy. Та чекайте, зараз буде тепло, я все зробив.
Könnten Sie bitte etwas heizen?
Я все зробив, а можливо і не зробив. Добре, на слідуючому світофорі ми підкрутимо. Там, походу, що треба крутульки того клімат-контролю підкручувати. І... Фух, чуть не врізався. Добре, давайте покрутимо. М, якось так, напевно. Подивимося, будуть кукурікати, ще щось попробуємо покрутити. Ем, тут такий прикол в грі є, псани, що за маршрут, е, за рейс нам якісь очки нараховуються. Ем, і за ті очки ми, по ідеї, потім зможемо відкривати якісь або нові автобуси, або що. Тут є також ще один ман, двохосний, ззаді дві осі є. Він поки що мені, по ідеї, недоступний. Якраз от після поїздочки і взнаємо, як його відкривати. За допомогою чого? За допомогою тих очків, які нам будуть давати після поїздки. Принаймні тут їх мають давати, я десь читав. Тобто все враховується, чи Д Т П ми якісь скоювали, кількість скарг на нас від пасажирів, е, перевищення швидкості і так далі. Ну, щось тут так довго червоне світло горить, що то капець. А часто тікає, а часто тікає. Окей, погнали. Погнали.
Так, зараз би якось повернути без проблем, щоб той світофорчик не збити. Я вже казав, що я до тих габаритів ніяк привикнути не можу. Треба повільно, повільно на повороті, мабуть, кілометрів двадцять максимум, бо люди також люблять кричати: «Ой, ти що нас вбити хочеш, чи що, куди ти так спішиш, ти чуть автобус не перевернув» і так далі. Всякі такі фразочки люблять закидати. Так що бажано, бажано на поворотах акуратно. Та й взагалі бажано за спідометром слідкувати, а то штрафи, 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 штрафи. Ух ти. Ладно. Вже почекаємо. Не хотів ризикувати. А то б зараз штрафанули на пару мільйонів євро. А воно мені надо. А воно мені надо, псана. Я хочу проїхати рейс якомога а, вдаліше, щоб подивитись, що там по очках, що там по очках, яка там система взагалі на рахунку. Тут ще в головному меню є таблиця лідерів. От всі-всі-всі, хто грають в гру, по місцях розставлені, пишуть ніки в стімі, скільки в них очок і на якому вони місці. Прикольно, прикольно, в принципі. Класно б було, якби якийсь мультиплеєр ще привезли, завезли сюди. Але, але, на жаль, мабуть, мабуть, на жаль, не буде. Окей, пензлюємо потрошки. Не спіша. Якась будка стоїть посеред дороги, собача чи що. Окей. Зараз у нас ще один поворот. Карколомний, і потім вже вроді виїжджаємо на трасу, чи що. Так, походу виїжджаємо на трасу вже після цього повороту. Всі червоні світла ловлю, псани. Буває таке, не везе. Тупо де не їду, всюди світофори червоні. Буває таке деколи і в Є Т С, а буває навпаки, везе. Дуже хотілося б, щоб погода помінялась. Щоб якийсь дощик почав падати, щоб ми оцінили з вами погодні умови у всій красі в цій грі. Окей, акуратно. Акуратно. п'ятдесят кілометрів, тримаємо їх. Ще один поворот звійти якось без проблем би.
Ой-ой-ой, я вже починаю занадто газувати, треба... Все, соточка, соточка. Хоча, не знаю, дивно, чому тут соточка, в цей поворот ніяк на соточці не війдеш. Він занадто крутий, мені здається. Ну та, автобус аж перехиляється. Окей, все, псане. Нарешті вийшли ми на трасу. Нам вісімдесят кілометрів залишилось катулятись до місця призначення. Ем, сто кілометрів обмеження. Коротше, педальку до відказу жмем і погнали. Тут ще бувають такі приколи, що посеред дороги нас просять зупинитись, з'їхати. З'їхати з дороги, і там якісь, якась перевірка. Копи, коротше, перевіряють повністю, інспекція автобус, пасажирів і так далі. Думаю, під час цього маршруту ми це побачимо з вами. Так, десята двадцять шість у нас. Прибуваємо одинадцять сімнадцять. Добре. Та, в принципі, встигаємо. шістдесят шість кілометрів, це ж фігня. Окей, давайте потрошки перелаштовуватись в середню полосу. Тут все ж таки у правій повзуть всякі повзуни. А ми з вами... Ми з вами не повзуни. Ми з вами на мані катуляємося, на топовому. Якийсь такий слід, не знаю, чи ви бачите, чи не бачите, за машиною. Типа як повітря гаряче. Але дивно, від чого там може бути гаряче повітря, тупо з коліс якісь виходять такі, як хвильки. Розмиття якесь таке незрозуміле. Єдиний мінус поки що, який я замітив в грі. Ну, по-перше, це баги, буває, фрізить час від часу. Вилетіло вже в мене один раз. Мабуть, не бажано довгі подорожі тут вибирати. Попробуємо з вами ще пострімити гру, подивимося, як воно на стрімі буде себе показувати при довгих под-, довгих подорожах. От єдиний, єдиний мінус це те, що зворотньої центрування руля, тобто немає. Немає центрування руля. То руль ми викручуємо максимум вправо, вліво, газуємо, відпускаємо руки, він так і в тому положенні і знаходиться. Назад не викручується. Не знаю, чому так.
Чи це з грою якісь проблеми, чи я щось неправильно налаштував. Ну, налаштування галочка на центрування в мене стоїть. Не знаю, можливо, хтось грав в гру цю з рулем. Поділіться досвідом в коментарях. Чи всіх так, чи тільки в мене. А без центрування все ж таки кермувати не так приємно. Взагалі неприємно. Окей, ну що, у нас тут з'їзд уже скоро. Можна потрохи перестроюватись. По чуть-чуть. Фура теж повертає, чи що? Чи що? Я через ту фуру не бачу поворотика. Де наш поворотик? Ага, все, бачу поворотик. Давайте ми чуть-чуть тормознем. А то у нас все ж таки тут з'їзд крутий доволі. Опасное вождение, ну вот.
Das ist vielleicht eine Schaukelei hier.
Как на старой карусели. Та якой карусели? Все нормально, чого ссите, сикуни. Суть вони. Окей.
Gleich kippt der Bus noch um.
Та йоп, пересете. От з цим мені потрібно ще також постійно е, якось тримати себе в руках при поворотах. При поворотах потрібно скидати швидкість. Мене постійно збиває з пантелику показник шістдесят, сімдесят, вісімдесят. Мені здається, що в повороті можна валити під тих сімдесят вісімдесят. Воно й можна. Це не порушує правила. Але людям це не зовсім <laughs> подобається. На жаль. За те, що людям не подобається, нам будуть, мабуть, мінусувати очечки. Так, псани, майже добрались. Майже добрались. Не терпиться глянути, що там, що там за статистика якась підбивається в кінці. І чи підбивається вона взагалі. Бо я читав, що якась має йти статистика.
Якесь нарахування очків. Ну, погнали. одинадцять сімнадцять, десять п'ятдесят сім. Ну, в принципі, все добре, ми вчасно. Навіть швидше. Поки що доїдемо, буде десь одинадцять нуль п'ять приблизно, думаю. Так, давайте не спіша, може поки під'їдемо, світофорчик зеленим і загориться. Га, га, га. Га. Ну, будь ласка. Га, ну, будь ласка. Ні, не загориться. Тьфу. Окей. Пензлюємо. Знов червоний. Та що ви, блін, знущаєтесь з мене, чи що? Та скільки можна? Та скільки можна? Червоний ти червоний. Червоний ти червоний. Та скільки можна, я просто? одинадцять нуль п'ять, казав, приїдем. Та одинадцять десять приїдем, то буде добре з тими то їхніми постійно світофорчиками на кожному кроці. Так, добре, ось тут би повернути безпроблемно. І щоб людям це сподобалось. Окей. Окей. Ой, чуть-чуть на бордюрчик я заїхав. Ну, вроді ніхто не матюкається. Значить, все добре. Фури, до речі, тут не ліцензовані. Ось ті, що стояли Сканії, але вони якось називаються по-іншому СКА, а далі щось непонятно. Ну, воно й не дивно. За ліцензування, мабуть, платити потрібно бабки розробникам. Розробники мають платити компаніям-виробникам фур. По ідеї. Окей. Ось наша зупинка. Ну що, шановні ребята, шановні пасажири, вітаю вас з першим рейсом завершеним.
Überpünktlich. Das ist ja kaum zu glauben.
Не могу поверить, мы прибыли раньше времени. А це, це добре чи це погано? Окей, відкриваємо двері. Глушим. Кажуть, в нейтральну перейдіть, але це мені пофіг. Во, во. Люди, забирайте свої сумки і тікайте звідсіля геть. Все, було приємно з вами мати справу. Брешу, не було приємно. А, можете сесть, встать. Включить зажигание, запуск двигателя. А дальше куда? Ну я приїхав і... І...
І... І... Я думав, закінчиться рейс, і типа нас викинуть у меню, скажуть, от, все пройшло супер чи не супер, як це подивитись? Ага, ось так ми можемо зробити вихід, так? Вы уверены, что хотите покинуть текущий маршрут? Отмена. Е, давайте жмемо тут вихід. І так, ось вона статистика. Перевезено пасажирів чотирнадцять, плюсанули нам десять очків. Продано білетів плюсанули. Е, недійствительних білетів. Тобто, що ми не взяли людину без білету. Це добре, тільки чомусь не плюсанули. Остановок дві. Связь з автопарком нуль з одного. Треба було по рації щось там трохи кукурікати по ходу. Заправка нуль, але плюсанули. Бензин не закінчився, плюсанули. Ось вони ікс пі. Продовжити. Ми можемо зразу ж вибирати інший маршрут. Але я хочу в головне меню вийти і подивитись, чи там обновилась якась статистика. Ось вона. Ось вона, пацани, статистика. Ми на двадцять двох тисячному, е, сімсот п'ятдесят другому місці. Скільки тут таких, як ми, псани? Що зробили один маршрутик невеличкий. Дофіга. Топ сто, блін. сім мільйонів очок. В друзях, в друзях нікого нема в мене з цією грою. Окей, ну якось так. Давайте я зразу ж в налаштуваннях музику виключу нафіг. І покажу вам... Лол-лол-лол, я не виключу музику. І покажу вам, а, ось цей прикол. Ось. Автоцентрування руля, бачите, включена галочка. Але вона не центрується. А от обратна связь, коли включаєш, то р-, коли ти стукаєшся об щось, то руль трясеться. А центрування все рівно нема. Така от гра якась псана. В принципі, мені вона сподобалась, дуже сподобалась навіть. Єдиний, кажу, косяк. Нема центрування. Руль от так він як їздить в Windows, взагалі без зусиль повертається, так само і, і в грі їздиться. І ще один косяк, що час від часу все ж таки вона підлагує, підгружає щось на довгій дистанції, коли їдеш. Я от коли перший раз записував, в мене була дистанція на двісті двадцять кілометрів, ми проїхали десь кілометрів сто двадцять, і чуть-чуть щось так підбуферило, можливо, карту підгрузило, не знаю. І вилітає час від часу. Ну, це ми на стрімі з вами вже перевіримо. Пишіть в коментах, як вам гра сподобалась, не сподобалась. Можливо, хтось знає Як з рулем, як це центрування налаштувати. Можливо, хтось знає, що воно не працює ні в кого, тоді напишіть мені, будь ласка. Ну, а якщо ніхто не знає, то буду якось сам розбиратись, можливо, напишу розробникам. Спасибі велике за перегляд. Зустрінемось з вами в цій грі на стрімах. Всім щасти!